Людина – це не цеглина і не предмет. Сьогодні в цьому відео поговоримо на те, як впливає наша оцінка тієї чи іншої людини на висновки, які ми щоденно робимо. Я думаю, що кожен з нас, а можливо, якщо і не кожен, то принаймні дехто, робив висновок про те, що от я знаю такого-то пана, він дуже надійна людина, бо дві тисячі десятого року він повернув п'ять гривень боргу. Чи десять, чи сто, чи мільйон. Або навпаки, мені не подобається хтось, бо він голосував у якомусь там дві тисячі третьому році, чи четвертому, чи п'ятому не так, як це вважається нині за прийнятне. І навіть якщо ця людина зараз думає інакше, то ми не повинні їй вірити, бо вона ж в дві тисячі п'ятому році голосувала зовсім інакше. Це до прикладу, я не про нашу країну чи про якусь конкретну. Тобто виходять з того, що людина є щось таке, що подібне речі, якийсь предмет, який не змінюється. Але навіть оця от щітка, вона змінюється. Вона стирається, старіє, в неї з'являються певні якісь обмеження. Але це предмет і то змінюється. А людина, я вам запропоную іншу метафору, це процес. Це як певна річка. Тобто це певна така от процедура, яка змінюється. Тобто, як ви розумієте, річка, вона може з часом змінювати своє русло, текти в різних напрямках, навіть таке трапляється. А тому говорити про те, що люди – це певні такі от бездуховні предмети, які не змінюються, це означає, що ми виходимо, що люди не навчаються. Це виходить з того, що люди не можуть працювати над собою. Це просто якісь бездушні предмети. Ми не даємо людям шанс змінитися. Хоча так, звичайно, є буде когорта противників цієї точки зору, які скажуть, що дійсно люди – це процеси, які міняються, одначе в цих процесах є щось незмінне. Наприклад, певні принципи, за якими живе людина, можливо, якесь призначення, ну і так далі, і так далі.
Проте не факт, що колись в ті якісь там далекі буремні роки людина вчиняла, виходячи із свого призначення, із своїх принципів. Можливо, якраз тоді вона вчинила всупереч ним. До чого я веду? А до того, що навіть якщо сьогодні вам людина подобається з її точками зору, подобається її характер, то ви повинні розуміти, що буквально сьогодні ввечері, коли вона буде голодною, наприклад, втомленою, а можливо, вона отримає якусь додаткову інформацію про вас або про світ, то вона буде зовсім інакшою. І приймати рішення буде інакше, ніж зранку. Я вже не говорю про те, що завтра і післязавтра мине тиждень, два, місяць, рік. Люди можуть змінитися доволі кардинально. Хоча, я думаю, що це не з усіма так трапляється. А як гадаєте ви?